Реабілітацію після травми ноги в обласній лікарні імені Андрія Новака проходить військовий Віталій. Чоловік розповів, займається тут більше двох тижнів.
Мене хлопці от навчили, поставили десь, е, так переконали в тому, що ну, ходити то нормально і не біда, що те там кусок цього пластини в нозі, але кожен день то по чуть-чуть, по чуть-чуть, десь щось ми розробляли, десь якісь масажі, десь це і е, ну, зробили все можливе для того, щоб от, отак от я міг пройти. Бо коли прибув сюди тижня два тому, я з цією великою штукою на нозі, я не знав, як воно взагалі, ну, чи коли я зможу ходити і так далі. Потихеньку-потихеньку дивишся і вже виходить щось. Це дякуючи от хлопцям, от, які займаються, лікарі, до речі, вітаю їх з професійним святом, вони дійсно професіонали своєї справи.
Ну, Віталій, е, якщо конкретно, він приїхав сюди сам, прямо в зал на візочку. Е, Він справді виявив дуже велике бажання до занять, і це було ключовим в його відновленні. Ще багато роботи, але вже і так непогано. Віталій займається з нами вже близько двох тижнів. Спочатку це були банальні сидячі заняття, ми працювали з верхнім плечовим поясом, спиною, а наразі ви вже, як бачите, можемо робити перші кроки. Насправді це клопітка робота, ну, бажання пацієнта, командна робота і Божа допомога дають великий результат. Реабілітація – складна штука, але якщо дуже хотіти, то можна багато зробити. Найважче дійсно пояснити пацієнту, що його чекає. Це дуже довгий шлях, це біль. А найбільше, звісно, як кожен реабілітолог любить, коли пацієнт встає і починає ходити. Перші кроки.
Лікар показує дружині військового, як одягати ортез на ногу. Жінка розповіла, її чоловік після поранення лікується з квітня.
Взагалі ми самі з Краматорська. Я дуже довгий час жила в Бахмуті. Ну і через нинішні обставини ми маємо бути зараз тут. Він отримав поранення танкове. Ми пройшли дуже багато, проїхали міст, починаючи з Лиману, потім у нас був Краматорськ, потім Ізюм, Харків, Полтава, Львів, Ужгород. От зараз ми тут. Це все було лікування. Зараз заживлюється рана і сподіваємось на те, що хлопці в реабілітації нам дуже допоможуть. Нам от банально сьогодні нам розповіли речі, які були досить необхідні. Як вірно вдягати взуття.
Вперше після поранення до лікарів реабілітаційного відділення звернувся Олександр.
Я військовий, знаходжусь на відновленні після поранення. Дуже дякуємо усім лікарям реабілітаційного центру. Вони допомагають відновити ці- всі процеси. Завдяки їхній праці я вірю, що я відновлюсь е, і моя рука стане працювати, ну, як до поранення. І вітаю із Днем медичного працівника.
Близько двохсот військових з початку року пройшли реабілітацію в обласній лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді. Про це сказав завідувач реабілітаційного відділення лікарні Павло Бланар.
Пацієнти бувають різні, з різного роду травмами, з неврологічними вадами, ну, все, з різними вадами, які, які підлягають для нас в реабілітацію. Я хочу сказати, що у нас дуже склалася дуже, скажімо, нова, молода команда. І я би дуже відмітив, що у нас є лікарі Ф Р М, є лікар-психотерапевт, і є, значить, є фізіотерапевти, лікарі, є ерготерапевти, є асистенти лікарів, лікарів, і медичні сестри, яких теж, які дуже багато що працюють. Більше двох сотень проліковано, скажімо, пацієнтів. І кожна, кожна маленька перемога нас радує. Коли ми бачимо, будь-які пацієнти наші виздоровлюють або починають ходити, або відновлюються, ми радіємо. Ми радіємо і сподіваємося докласти максимально зусиль, щоб вони стали, стали здоровими.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.